Відсутній. Навроцький Роман Ярославович. Відсутній. Надал Сергій Віталійович. Овчарук Віктор Вікторович. Е, Звук увімкніть, Віктор Вікторович. При, при...
Вас не чути.
Не, не чути. Не чути. Ну,
Ми вас бачимо, але не чуємо.
присутній, кажемо так. Паньків Наталія Миколаївна. Відсутня. Пачковська Марія Дмитрівна. Відсутня. Похиляк Ольга Петрівна. Відсутня. Прокопів Ліна Анатоліївна. Відсутня. Редько Назарій Михайлович. Відсутній. Різник Олег Іванович. Відсутній. Росомаха Олександр Володимирович. Відсутній. Сорочук Михайло Мирославович. Відсутній. Смакус Юрій Георгійович. Відсутній. Сорколіт Іван Леонідович. Відсутній. Дорожнюк Роман Васильович. Відсутній. Турський Ігор Володимирович. Відсутній. Фаріончук Денис Володимирович. Відсутній. Фартушняк Юрій Анатолійович. Відсутній. Феціца Христина Миколаївна. Відсутня. Харкавий Віталій Володимирович. Відсутній. Цибульський Андрій Іванович. Відсутній. Чванкіна Олеся Володимирівна. Відсутня. Шатавський Артур Яремович. Відсутній. Шахін Ольга Анатоліївна. Відсутня. Шмаргай Олег Васильович. Відсутній. Юрик Мар'яна Ігорівна. Відсутня. Троє.
Шановні колеги, оскільки зареєстровано лише троє осіб, відповідно, сесія є неповноважною, сесія такою, що не відбулася. Тому дякую всім, хто мав можливість е- зареєструватися, і в результат рішення міської ради про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Шпитальна, два, парафії Святого Івана Хрестителя, Тернопільської Теребовлянської єпархії Православної церкви України міста Тернопіль не є чинним відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пункту четвертого статті тридцять дев'ятої Регламенту Тернопільської міської ради восьмого скликання.
Що Лученко.
Всім дякую за увагу, бажаю всім спокійного дня.